Вітаємо на каналі "Знання для всіх". Сьогодні ми пропонуємо вам зануритися в дивовижні простори нашого Всесвіту і поповнити свої знання новими цікавими фактами про космос. Що вас чекає? п'ятдесят захопливих запитань про космос, сім секунд на роздуми, ілюстрації та правильні відповіді до кожного запитання. Від розмірів планет до виникнення їхніх назв, від неймовірних відстаней і температур до дивовижних особливостей нашого Всесвіту – усе це і навіть більше ви зможете знайти в нашій вікторині. Готові? Починаємо! Скільки років Всесвіту? Відповідь – тринадцять цілих сім десятих мільярдів років. Наскільки гаряче ядро Сонця? Відповідь – близько п'ятнадцяти мільйонів градусів Цельсія. Який тип зірок найпоширеніший у Чумацькому шляху? Відповідь – червоні карлики. Скільки триває день на Юпітері? Відповідь – дев'ять годин п'ятдесят п'ять хвилин. Що розташоване в центрі галактики Чумацький шлях? Відповідь – чорна діра. Скільки планет у Сонячній системі? Відповідь – вісім планет. Яка зірка, крім Сонця, найближча до Землі? Відповідь – Проксима Центавра. Скільки часу потрібно сонячним променям, щоб досягти Землі?
Відповідь – вісім хвилин. Що становить приблизно вісімдесят п'ять відсотків матерії у Всесвіті? Відповідь – темна матерія. Скільки людей було на місяці? Відповідь – дванадцять. У якому році Плутон був позбавлений статусу планета? Відповідь – у дві тисячі шостому році. Яке найхолодніше місце у Всесвіті? Відповідь – туманність Бумеранг. Скільки триває рік на Меркурії? Відповідь – вісімдесят вісім земних днів. Скільки зірок у Чумацькому шляху? Відповідь – понад сто мільярдів. З чого переважно складаються комети? Відповідь – пил, каміння та лід. Марс був римським богом чого? Відповідь – богом війни. Як називається основна теорія, що описує, як був створений наш Всесвіт? Відповідь – теорія Великого вибуху. Скільки приблизно кілометрів у світловому році?
Відповідь – дев'ять з половиною трильйонів. До якого типу галактик належить Чумацький шлях? Відповідь – спіраль. Який колір найгарячіших зірок? Відповідь – блакитний. Який основний елемент Сонця? Відповідь – водень. Скільки галактик ми знаємо? Відповідь – близько двох трильйонів. Де розташований пояс астероїдів? Відповідь – між Марсом і Юпітером. Скільки триває кожен сезон на Нептуні? Відповідь – приблизно сорок років. Яка найбільша планета Сонячної системи? Відповідь – Юпітер. Яка найгарячіша планета в нашій сонячній системі? Відповідь – Венера. Скільки років Сонцю? Відповідь – близько чотирьох цілих шести десятих мільярда років. Яка єдина планета в нашій сонячній системі не названа на честь богів?
Відповідь: Земля. Скільки приблизно земель може поміститися всередині Сонця? Відповідь: близько мільйона. На якій планеті є надзвукові вітри? Відповідь: Нептун. Як називається зовнішній шар атмосфери Сонця? Відповідь: корона. Який третій за яскравістю небесний об'єкт на нашому небі? Відповідь: Венера. Якого кольору захід Сонця на Марсі? Відповідь: синього. Скільки триває один рік на Юпітері? Відповідь: дванадцять земних років. Яка планета отримала назву на честь римської богині кохання? Відповідь: Венера. Які дві планети не мають супутників? Відповідь: Меркурій і Венера. Яка планета названа на честь римського бога моря? Відповідь: Нептун. Європа є великим супутником, що обертається навколо якої планети?
Відповідь Юпітер. На якій планеті найбільше вулканів? Відповідь на Венері. Яка планета має найбільше супутників? Відповідь Сатурн. Чим пахне Уран? Відповідь протухлими яйцями. Як називається перший космічний корабель, що доставив астронавтів на місяць? Відповідь Аполлон одинадцять. За скільки часу місяць обертається навколо Землі? Відповідь двадцять вісім днів. На яку планету було найбільше місій? Відповідь Марс. Який космічний корабель єдиний, що відвідав Уран? Відповідь Voyager два. Яка тварина була першою на орбіті? Відповідь собака. Яка планета відома красивими кільцями, що її оточують? Відповідь Сатурн. Яка планета розташована між Венерою і Марсом? Відповідь Земля.
Скільки всього виділяють сузір'їв? Відповідь вісімдесят вісім. Скільки людей було в космосі? Відповідь понад шістсот. Ви подолали неймовірний шлях космічними просторами і перевірили свої знання про Всесвіт. Поділіться враженнями в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".